Англомовне кіно про Голодомор, та ще й з голлівудським розмахом. «Гіркі жнива» – це пронизлива історія кохання у жахливі часи сталінських репресій.
Я маю для кого жити, і це дає мені силу. Ми будемо разом. Вір мені.
У стрічці зіграли двоє відомих українців – Остап Ступка та Олександр Печериця. Але головні ролі виконали західні знаменитості. Макс Айронс, молодший син відомого Джеремі Айронса, Теренс Стемп, на рахунку якого десятки фільмів, в тому числі «Зоряні війни» і «Супермен», Баррі Пеппер, зірка «Врятувати рядового Райана», та Саманта Баркс, яка грала у «Знедолених» поруч з Енн Хетевей та Расселом Кроу.
Я мало знала про Україну до зйомок. Завдяки стрічці я дізналася як про сумне і жахливе голодомор і переслідування людей, так і про прекрасні речі, які чудові в Україні весільні традиції, гарні народні пісні і красивий традиційний одяг.
Над створенням «Гірких жнив» ретельно попрацювали історики. Гроші на картину, а це 20 мільйонів доларів, виділив канадський бізнесмен українського походження Ян Ігнатович.
Цей фільм для мене має особливе значення. Моя родина відчула на собі лещата совєтського державного терору і була змушена лишити свою батьківщину та будувати нове життя в Канаді. Але мої батьки зберегли в серці любов до України.
Режисером картини став канадський метр Джордж Менделюк. Для нього тема Голодомору особиста. Його мати та тітка пізнали його страхіття на собі.
Я добре пам'ятаю розповіді мами про черги ледь живих людей за черствим хлібом, про те, як прямо у школі впала і померла її 10-річна однокласниця Галя. Мама та її сестра поневірялись, поки дістались з Харкова до Львова. Там вона познайомилась з батьком, і їм згодом вдалося втекти від комунізму.
«Гіркі жнива» мають доступно показати західному глядачу невідомі для нього сторінки історії. Та й українцям про своє минуле відомо не все.
Документи показують, що сотні людей, співаючи гімн «Ще не вмерла Україна», йшли на кулемети. В умовах голоду загинуло майже 4 мільйони людей. Ще й більшість людей вижила, тому що вона боролася, тому що вона чинила опір.
Після гучної і зіркової прем'єри «Гіркі жнива» показували в Америці, Канаді, Австралії, Німеччині, Іспанії, Великобританії та ще 36 країнах світу.
Деякі вважають, що взагалі не було голодомору.
Да, тому треба.
Я вважаю, щоб про наше горе, щоб весь світ знав, яка в нас була трагедія, скільки людей ну, знищили.
Я на цей фільм дуже чекала. Важка тема, але про неї треба говорити.
З самого раннього дитинства я переглядала документальні фільми «Голос трави», зокрема. І я думаю, що це мега важлива подія, і вона має бути побаченою, почутою якомога більшою кількістю українців.
А вже завтра «Гіркі жнива» можна побачити на блакитному екрані. Дізнавайтесь більше про власну історію о 20:15 на каналі 1+1.